Ну, декілька слів про духовні практики. Ми говоримо, чи може людина самотужки займатися духовними практиками, чи їй потрібна, наприклад, якась духовна група, духовна спільнота. Відповідь – так і ні одночасно. Тобто, ну, такий от парадокс, але це не те, що я тут щось заумнічав. Діло в тому, що є такі дуже цікаві дослідження, які говорять про те, що людина, як певна цілісність, складається з двох таких, знаєте, частин. Перша частина – це генетична частина, і це незмінне наше. Це те, що від, від тата, мами, від дідуся, бабусі прийшло до нас. На першу ми не впливаємо, практично не впливаємо. А друга – це соціальна частина. Це наші звички, це наше формування. І ось тут, в цій другій частині соціальній, дуже велике значення має сфера спілкування. Оця друга частина, вона складається з трьох підчастин. Перша – це сфера спілкування, друга – це інформаційний простір, в якому ми знаходимося, і третя – це наші знання, де і як ми вчилися. Але оця сфера нашого спілкування, наш круг спілкування, вона домінуюча для формування нашого характеру і наших звичок. Чому є такі українські приказки: з ким поведешся, від того наберешся, скажи, хто твій друг, і я скажу, хто ти. Висновок. На нас, як на особистість, на формування нас як особистості впливає дуже багато складових. Генетична складова і соціальна складова. А в соціальній складовій найбільше впливає сфера спілкування, тобто той круг людей, який нас оточує, так називаємо внутрішній круг. І під впливом цього внутрішнього кругу ми розвиваємося, ну або деградуємо.